Зніму вам легенький відосик, ми кропимо ячмінь, дощі такі позливали, що я їжджу і буксую. Я не буду брехати. Зараз провіряємо на двох полях, чи правильно виставили, виходить. Чекайте, буду ветку бабахну дерево, давай в кінці, блядь, обірви мені щось нормально. Зараз нам до кінця ми маємо дойти, і у нас має закінчитись вода. Якщо ні, то значить це. Ми знаємо, що вже в тебе закінчується водичка. Скільки там водички взагалі? двісті шістдесят шість літрів. Це нам має до кінця хватити. Провіримо зараз. Чи правильно виставив Андрюшка і правильно настроїв оприскувач. Та поняли ми, що в тебе вже мало води. Все, хорош пищати. Короче, що я вам скажу, спутники більш-менш ловлять. Бур'ян вже такий взявся, сосенка ось є. На ячменю, що йо-моє, але е, колос налитий, в трубці йде. І вже другого виходу нема. Нам або сьогодні кропити і колії робити, там буксувати трактор. Або, коротше, вже завтра чи післязавтра, то буде пізно. Коротше, от такі от ерунда. Ячмінь не, так, не дуже такий, щоб аж там сказати, блядь, вже повилазили різні, блядь, бур'яни цвітуть. Але, коротше, що маємо, то маємо. Хай поганий, але буде. Я не дуже хотів сіяти, мене батя вламав сіяти, так що їдемо, блядь. Ну що там у нас по водичці? сто п'ятдесят шість. І вон посадочка. Чи має хватити, навіть ще лишитися, тому що тут дев'ятнадцять гектарів. А ми, коротше, зробили дев'ятнадцять, ой, бочка на двадцять, а ми зробили дев'ятнадцять з половиною гектарів. Ще має сто літрів водички лишитися, коли ми дійдемо до кінця. Так що такі от справи. Я думаю, що в принципі все нормально. Настроїлись, так і лишається. сто сорок вісім. Короче, доходимо вже до кінця, сто літрів. Чотенько. Ну там перехвати, це вот, ну, перший день. Кропимо, ще, понятно, не дуже. Я сам настроєний, так що таке діло. Всім лайки, підписки, ми працюємо, вже закінчується. У нас поки все по плану і все хорошо. Улыбаємося і машемо, це моєму куму передаю.